Скажіть, будь ласка, от зважаючи на ці бомбардування міста і удари ракетної артилерії, Авдіївку теж зітруть як Бахмут, що вони натомість отримують, скажімо так, який буде звіт Путіну, що вони руїни взяли? І це вони дійсно хочуть зробити до виборів президента?
Безумовно. Безумовно, а як було з Мар'їнкою, те ж саме, вона знищена фактично, і те ж сама доповідь Шойгу була Путіну про те, що ми взяли. Тобто їх же ж насправді не цікавить на сьогоднішній день показати, скажімо так, і сказати, що дивіться, ми безпечно там щось робили. Ні, їх цікавить результат, тим більше, розумієте, там же ж дев'яносто відсотків мешканців Росії, може навіть більше, не покажуть на мапі, де Мар'їнка, де Авдіївка знаходиться. Їм важливо просто от донести і сказати, дивіться, пропаганда зробить і скаже про те, що бачите, скільки там років, десять лет Донбас бомбили, там Донецьк і так далі. Тепер ми відсунули, тепер ми просунули, зробили краще. Тощо. Тобто це буде абсолютно таким чином пояснено. На них не впливає те, що вони фактично руйнують, тому що, розумієте, генетично практики ординські, тактика випаленої землі, вона залишилась. Вона нікуди не зникла. І в Росії радіють. Їх же ж цікавить як. От ви звернули увагу, Путін каже, він же ж не каже про те, що ми там міста, він каже територіальне завоювання. Завоювання територіальне. Що залишиться на цих територіях, це вже питання інше. Головне – територія.
Саш, скажіть, будь ласка, як зупинити просування окупантів без критичної, скажімо, складової артилерії, авіації? Це людьми, ефпівішками, як?
Зараз у нас це намагаються компенсувати дронами, це не є секретом. Нам потрібно більше снарядів, це так само. Тобто у нас просіла контрбатарейна боротьба не тому, що ми не хочемо цього, чи не хочемо боротися, наносити удари, а через те, що нам не вистачає зараз снарядів. І це є питання, яке піднімається на всіх рівнях постійно. Про це говорить президент України, про це говорить наше командування на міжнародному рівні, що нам потрібно більше. Але дрони виконують зараз дуже важливу задачу, фактично, ну, не можна сказати, що дрон може компенсувати артилерію в повній мірі, але в певній мірі вони зараз виконують дуже важливі завдання от якраз по протидії ворога, саме дрони.